Так, зайшли ось на огород. Зараз ось подивимося. Вітьок подіскував. Интересно, тут хоч волога є вообще? Чи немає тут вологи? Гляньте, які грудки. Йопта, гляньте, що тут происходит. Та яка тут волога, ти що? І от куди сіять пшеницю? Чи щось там? Йопта, диви, ноль. п'ятнадцять сантиметрів як мінімум немає вообще вологи. Та які п'ятнадцять? Які п'ятнадцять? Тут метра немає, чи й півтора, наверное, вологи, да? Яка, яка волога, ви що? Про що? Про що ми можемо балакати, коли. Ну, та ну як соняшник навіть не виріс у нам, ти що? Ой, друзі, це капець. Я не знаю там як у вас, де, але у нас в Солонянському районі, ось село Незабудіно, це жопа якась. Якась жопа просто. Гляньте, що, що робиться. Дисками ось проїхав і. І що? І все, і нема нічого. Да, ні з краю, ні посередині, ніде немає. Така ситуація у нас.